У Сполучених Штатах Америки заявили, що обізнані про те, що Україна захопила двох китайських громадян, які воювали на боці Росії в Україні. Китай є основним пособником Росії у цій війні, заявила, зокрема, речниця Державного департаменту Теммі Брюс дев'ятого квітня. І головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас заявила, що участь китайців у війні проти України не означає, що китайська армія залучена в бойові дії. При цьому Пекін залишається спонсором війни. Без підтримки Китаю Росія не могла б вести війну в таких обсягах, і ми знаємо, що вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення потрапляють у Росію через Китай, додала Кая Каллас. Ну і, власне, трохи про умови. Китайці отримують до двадцяти семи тисяч доларів за контракт із російською армією та щомісячну зарплату – дві з половиною тисячі в американській валюті в якості зарплати. Ось про таке йдеться у статті видання The Guardian. Зазначено, що Пекін фактично заплющує очі на вербування своїх громадян для війни проти України. У китайських соцмережах легко знайти відео, які просувають ідею вступу найманцями в армію Російської Федерації. The Guardian зазначає, що багатомісячні кампанії вербування в інтернеті даються взнаки.